Ну, звичайно, кінцевий результат позитивний. Ну, вдавалось, поначалу трошечки було тяжче, так як команда, ну, переходить з великого футболу на міні, це, ну, не так просто. У нас був лише тиждень тренувань, тиждень-два. Тож команда зібралася в такому складі перший раз, але на протязі першого тайму трошечки один одного зрозуміли і наслідок багато голів. Ну і, звичайно, заслуга двох наших гравців, які в тому році нам не змогли допомогти, Бреуса і Зорі. Нас на них, ну, розраховуємо на них у цьому році.
В цілому задоволені останніми хвилинами. Власне, за останні хвилини виграли цей матч.
Да, останні хвилини, бачите, завдяки тим, що є лідери, на яких команда грає, а вони, ну, в відповідальний момент не опустили руки, от завдяки цьому кінцівка вийшла дуже вдалою і результативною.